Дітки, я хочу запросити всіх на заняття з малювання. Я впевнена, що кожен із вас був на морі. Ви там купалися, загорали, відпочивали. Дітки, а скажіть, будь ласка, кого або що ви там бачили? Так, на морі можна побачити багато чайок, спостерігати, як далеко-далеко плавають кораблі. А на берегу моря дуже багато мушлів, які можна назбирати для себе на згадку про море. Дітки, але ви повинні пам'ятати, що купатися можна тільки з дорослими. Ні в коїм разі не можна самим ходити до води. Але інколи трапляється, що на морі піднімається сильний вітер, і море починає бурлити, з'являються високі хвилі. Ще кажуть, що море хвилюється. І, дітки, при такій погоді ні в коїм разі не можна купатися, а тим паче самим ходити до води. Я хочу, дітки, вам запропонувати сьогодні намалювати самі такі морські хвилі, які з'являються на морі. Дітки, для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, склянка з водою, пензлик, акварельні фарби та серветочка. Але перед початком роботи давайте розбудемо наші пальчики і виконаємо пальчикову вправу. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають. Великі тваринки й маленькі, дружать усі на землі. Беремо пензлик, змочуємо фарбу водичкою, набираємо на пензлик синю фарбу і, притискаючи всім ворсом, починаємо малювати ось такі хвильки.
Так, набираємо ще фарбу. Можна тепер тільки кінчиком пензлика намалювати хвильку. Ще одну у вигляді хвилястих ліній. Ось такі хвильки у нас вийшли. А я буду чекати фото ваших робіт. Бувайте! До нової зустрічі!